І так, пройшло у нас 2 дні. Я вчора вирішив, вчора був такий пасмурна погода, був дощик такий, я вирішив цей не відкривати. Молодь я вже відкрив, але свій виноград такий я ще не відкривав. Дивимося, що він у нас там. Майже двоє суток був закритий. Я його вже буду взагалі відкривати. Сьогодні вночі вже було плюс 4 на поверхності ґрунту. І по прогнозу вентузки теж гарна погода. Ось такий в мене стан. Який я дуги робив з старої лози. Так. Дуже важко він ще крутиться, коли його в другу сторону прикладаєш. Так, тут що у нас? Так. Тут потрібно бути дуже-дуже дуже акуратним. Зараз я ближче камеру поставлю. Зв'язуємо ось цю лозу. Ті побіги вже гарні. Так. Наскільки я пам'ятаю, вони ось так була. Сильно не буду пристібати, бо ще може будуть коректировки. Так. Дуже вже так виросло. Так, тут у нас щось не так було. Сильно рослий кущик. Так, тут ми вже так теж будемо підв'язувати. Вже пасиночки пішли. За сутки чи за півтора я вже бачу, добре він підріс.
Так, це ми сюди. Листочка прищипнув. Так. Один у нас є. А інший потрібно бути вкрай акуратним. Тут взагалі почав рости не в ту сторону. Ну, я думаю, він вирівняється. Взагалі позгинався. Я його, може, поки не буду тут підв'язувати. Зараз я ближче покажу вам. Він змінив своє направлення, лежав. Так, цей дуже гарно у нас ліг, а цей, бачите, змінив своє направлення в другу сторону. Ну, я думаю, що він виправиться. Ми йому допоможемо. Цей тут мав бути, тут, цей тут мав бути. Так, ну що ж, відкриваємо далі. І так, все те саме. Розбираємо. Так, знімаємо наш геотекстиль. У мене тут 150 плотність в три слоя. І дивимося на наш результат. Тут так само. Дуги зроблені. Тут вже буде важче. Тут вже буде важче. Тут майже не змінив направлення.
Так. Дуже добре, що є оця друга проволочка 15-20 см. Вона дуже гарно буде підтримувати наші молоді всі вегетуючі. Що це таке? Ми його направимо. Ці пагони у нас що? Так. Тут у нас все добре. Могло бути й гірше. Бачимо, всі пагони позмінювали через це укриття свій напрямок. Могли бути отак в ідеалі вони. Ну, змінили. Я думаю, що на врожай це не вплине. Ну, навіть що вирівняти його, щоб він... Добре, хай вже так буде. Не дуже гарний варіант, але нічого не зробиш. Думаю, що вже більш не будемо ми його знімати. Так. Поки лежало, дуже гарно паростя вибило. Це ми трошки заберемо з голови кущика нашого. Так. І ось через це вкривання ось результат. Рости почав зовсім в іншу сторону. І далі ось такий. Тут все гарно, а цей, на жаль, мав рости все доверху, все розвернулося донизу. Ну, я думаю, що воно все вирівняється. Дуже в поганому стані. Я думаю, що воно зараз змінить своє направлення.
Так, ну що ж, ось такий більш-менш результат. Жодного пагона не було втрачено. Ну, потрібно змінювати напрямок. Ну, нічого страшного. А ось бачите, як жируюча лоза була, погано визріла, погано перезимувала. І ось такий результат. Ну, нормально можна миритися порівняно з тим, що дехто взагалі все втратив. У мене просто проблема в тому, що деякі пагони позмінювали своє направлення. Так що дякую вам за перегляд. Кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся. До побачення, до наступних зустрічей.